Співвідношення саме ось цих запевнень з обов'язками і з events of default. Наприклад, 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 зараз що тут можна такого взяти? Ну, тут, напевно, немає. <clears throat> А, ну, можливо, тут. Можливо, тут. Да, ось запевнення no proceedings, да, де ми просимо, від нас просять, від позичальника, просять підтвердити, що немає там жодних судових проваджень, які мають там значний негативний вплив. І це, це запевнення надається позичальником на дату отримання кредиту, наприклад, або на дату підписання договору. І ми дивимося на те, щоб воно було не повторювалось. Чому? Тому що ми не можемо, наприклад, як позичальник, ми не можемо підтвердити, що в нас не буде на майбутнє, що в нас не буде на майбутнє якихось проваджень там, суттєвих, да, суттєвих негативних проваджень. А порушення, відповідно, якщо від нас будуть вимагати повторення цього на кожну е, дату процентного платежу, тобто кожний квартал або кожне півроку, і порушення, воно відразу є порушення е, цього запевнення, воно відразу є випадком дефолту, що е, призведе до е, вимоги про дострокове погашення. Е, при, то, при цьому в нас, скоріш за все, десь є такий окремий випадок дефолту, про, про те, що наявність ось якогось такого судового провадження, воно є випадком дефолту, але там, скоріш за все, в нас буде якийсь період на виправлення. Да? Тобто ми кажемо, дивіться, у нас, давайте ми зробимо це окремим випадком дефолту, що у, у випадку, якщо в нас буде таке судове провадження, ми маємо право там на якийсь період на виправлення, там, місяць, два місяці, і якщо ми не виправляємо, тоді, тоді кредитор має право вимагати дострокового погашення. З, а з, з запевнень ми це прибираємо. Ну, принаймні, прибираємо його з повторених запевнень. Тобто ось ми, в принципі, це один з елементів, яким, з яким ми працюємо в запевненнях. Ну і плюс, загалом ми передивляємось, щоб там не було якихось дуже бланкових, дуже бланкових таких підтверджень, які від нас вимагаються. Наприклад, що у позичальника немає порушень законодавства. Да? Ми кажемо, ну, слухайте, ну завжди є якісь там дрібні порушення, тому там робимо якісь застереження. Е, так, це все по запевненнях, по обов'язках. Це триваюча категорія, да, беруться знову ж таки на себе позичальником, мають триваючий характер, вони діють протягом всього строку кредиту і поділяються загалом на загальні, інформаційні і фінансові. Загальні ще поділяються, напевно, на там, позитивні, негативні. Да, обо... Позитивні – це обов'язки щось зробити, негативні обов'язки чогось не робити. <clears throat> Загалом їх можна поділити на, ну, теж на такі категорії, як обов'язки загального характеру. Це, наприклад, підтримання наявності всіх необхідних державних погоджень, дозволів та ліцензій, дотримання законодавства. От бачите, тут А, ось бачите, тут правильно все. Тут обов'язок, що кожен з боржників дотримуватись, дотримуватиметься всіх законів, якщо недотримання істотним, істотною мірою вплине на його здатність виконувати обов'язки за фінансовим документом. Да? Тобто, бачите, ось це подібний до того, подібне застереження до того, як я казав. Да? Тобто, якщо б тут стояла крапка, то це було, був е, надмірний обов'язок, яким нереально е, працювати. Обов'язки щодо активів. Знову ж таки, коли кредитор е, надає, банк надає фінансування, він має певний, е, в бізнесі він має певний набір активів, е, на які він розраховує. Да? І <clears throat> чого він хоче уникнути? Щоб позичальник або там інші компанії, які є сторонами договору, щоб вони ці активи могли відчужувати вільно. І плюс, це перше. Друга категорія, чого він хоче уникнути, це те, щоб інші кредитори могли на ці активи отримати пріоритет. Цей пріоритет отримується яким чином на якесь майно?
Чи, чи черга, ну, черговість
А? Що що? А, ну, а, а, а як черговість визначається? Хто в нас найвищий або поза чергою в нас хто?
забезпечення.
Забезпечені кредитори, точно, да. Тобто це пріоритет отримується через заставу або там, ну, інше забезпечення, <clears throat> інші види забезпечення. Ось, і саме тому ми, як кредитор, хочемо заборонити позичальнику надавати іншим кредиторам пріоритет, без нашої згоди, пріоритет на якісь активи через створення застави. І ось саме про це йдеться тут negative pledge. Як ви бачите, воно стосується не тільки застави, а плюс там якихось інших подібних інструментів, які, ну, мають комерційний ефект застави. І плюс є перелік з певними виключеннями, да, тому що, знову ж таки, у, у позичальника можуть бути вже договори забезпечення, да, тому це ми виключаємо, вже є, окей. У позичальника можуть бути, я не знаю, він може залучати, що тут у нас, це у нас netting, ну, окей, тут продовження немає, але інколи буває, що дозволяють, якщо в нас рефінансується заборгованість, і вона забезпечується тим самим забезпеченням, яке вже було, ну, це нова заборгованість, нове забезпечення, але через те, що це рефінансування, то теж дозволяється. Ну, тобто є такі випадки, які спрямовані на те, щоб не, не зробити бізнес або там діяльність позичальника. Те саме по відчуженню, да, disposal. Ми не хочемо як кредитор, щоб, щоб наш позичальник розпродав всі свої активи за безцінь. Тому ми встановлюємо заборону на відчуження і плюс робимо йому виключення. Да, там, наприклад, те, що, ну, очевидно, якщо ми встановлюємо бланкову заборону на відчуження, то е, він нічого не може не продати, я не знаю, там, ні свої товари, якщо це якась е, компанія, нічого. Да? Тобто ми блокуємо діяльність. Відповідно, е, встановлюється виключення.
Те, що здійснюється в звичайному, в ході звичайної діяльності, е, якісь там е, фореси, ну, тобто це е, яка, якийсь продаж, який здійснюється за е, ринковою вартістю е, і так далі. Ну і плюс зазвичай є ще е, і тут, в принципі, в Negative Pledge і в Disposals може бути, ну, до речі, в Negative Pledge не впевнений, але е, у відчуженні є ще така загальна, е, загальна, загальний кошик, да, тобто який там встановлюється для того, щоб, е, якщо щось не потрапляє під жодну конкретну категорію, щоб у позичальника був якийсь люфт, е, то встановлюється загальний кошик в сумі, яка визначається в залежності від бізнесу позичальника. Може бути там мільйон доларів, да, тобто мільйон доларів можеш, в принципі, відчужувати, що хочеш, а решту, якщо не потрапляєш під конкретні категорії, тільки за нашою згодою. Обов'язки щодо фінансів та бізнесу, да, це знову ж таки, це певні обмеження, які ми як кредитор покладаємо на позичальника, вони стосуються заборони видавати кредити. А, да, зроблю крок назад. Окрім активів, да, ми не хочемо, щоб позичальник роздавав кошти, да, і, або брав на себе такі фінансові обов'язки якісь, да, бо, знову ж таки, ми як кредитор, ми хочемо, щоб максимально все зберігалось в нашому позичальнику. Тому ми що йому забороняємо? Видавати кредити. Ми не хочемо, щоб він... <clears throat> Ми хочемо, щоб будь-які кошти, які в нього вільні є, він скоріш направляв на погашення нашого боргу, а не комусь роздавав кредити. Ну, тільки якщо ми не погодимо це. Не брав на себе якихось обов'язків щодо гарантії порук, знову ж таки, ми не хочемо, щоб інші, з'являлися якісь інші кредитори, особливо за третіх сторон, сторін, тому це тільки за нашою згодою. Не хочемо, щоб він виплачував дивіденди. Чому? Тому що ми кредитори, ми маємо загалом пріоритет над акціонерами з точки зору наших вимог. Тому ми хочемо, щоб він спочатку погасив наш борг, а потім ці, тільки власники отримували якісь дивіденди. Да, всі вільні кошти мають йти на погашення нашого боргу. Це наш головний принцип як кредиторів. Знову ж таки, фінансова заборгованість, знову не залучати, боржник не має залучати позичальник нову фінансову заборгованість без нашої згоди, тому що ми маємо контролювати кількість і види кредиторів. Ну і це, знову ж таки, це такі загальні по діяльності, да, тому що е, е, заборона на е, якісь реорганізації, злиття і так далі, на зміну характеру бізнесу. Е, це те, що, знову ж таки, ми розраховуємо як кредитор, аналізуємо під час видачі кредиту певний вид бізнесу, е, розмір бізнесу і так далі, тому будь-які такі радикальні зміни мають відбуватися тільки за нашою згодою. Е, так, випадки дефолту. Випадки дефолту. Це ми тепер... Е, це те, що Ну, коротше, це те, чого ми намагаємось уникати в кредитних, е, в, під час е, життя кредитних договорів. Тобто, по суті, це е, ті негативні обставини, за яких кредитор має право вимагати дострокового погашення кредиту. Називається ще acceleration. Чому е, колись, коли я спитав, хто, чи хтось знає про дефолт, хтось сказав, що це випадок порушення зобов'язань. Да, це ви сказали, мені здається. Чому це не так? Я, я обіцяв про це згадати. Тому що ось я тут пишу, да, що е, це не завжди є порушенням е, своїх якихось обов'язків, це може бути інші, інші негативні випадки. Наприклад, да, в нас є платіжний дефолт. Е, да, ось, наприклад, тут платіжний дефолт, да, це е, позичальник не сплачує, це порушення обов'язку. Е, що в нас тут? Е, ну, недотримання фінансових ковенантів, недотримання інших обов'язків, це все до вашої категорії відноситься ще. Е, Misrepresentation, ну, вже таке, але <clears throat> ось, наприклад, cross-default, да, коли... А, знову ж таки, ви мені скажете, що це. А, окей, добре, давайте тоді перейдемо кудись ось, да. А, якась недійсність або припинення фінансових документів. Да, тут не, це припинення, а, фінансові документи – це документи по нашій транзакції, і це може відбутись незалежно від порушення обов'язку позичальників, тому це просто негативна обставина, коли е, кредитор хоче вийти з транзакції, да, е, тобто повернути кошти і вийти з транзакції. Е, і, е, власне, е, да, з, як ми вже порахували, да, всі ці негативні обставини можна поділити на декілька категорій: порушення обов'язків, відповідно, позичальником, відсутність платежу, порушення інших обов'язків, щось негативне, що трапилось у позичальника з іншим кредитором, це так званий cross-default, тобто якщо я як позичальник порушив якісь обов'язки або щось стало, настав дефолт за іншим кредитним договором, то мій кредитор хоче відразу мати здатність також е, пред'явити вимогу до дострокового погашення, щоб знаходитись, щоб всі кредитори знаходились е, в одному положенні, а не так, що один вже має право достроково погасити, а інші сидять, чекають. Ну, неплатоспроможність і е, процедура неплатоспроможності, в принципі, е, зрозуміло. Е, Різниця в тому, що тут фактична неплатоспроможність, тобто якщо там е, позичальник не здатний оплачувати борги, або там в нього по, по балансу, наприклад, обов'язки більше, ніж, ніж активи. А це стосується вже, власне, проваджень з питання платоспроможності. Якщо була подача, хтось ініціював провадження у справі неплатоспроможності і так далі. Недійсність ми Коротко проговорили. Ну і це там інші випадки дефолту, знову ж таки, бачите, як ви бачите, багато з них не є порушенням обов'язків позичальників. Тому е, ось, наприклад, там е, припинення бізнесу або наявність якогось спору, експропріація е, і так далі. Да? Тобто це багато з випадків дефолту є е, просто негативними обставинами, е, які впливають на позичальника і за настання яких кредитор хоче мати право вийти із транзакції, отримати свої гроші назад. Е, наслідки дефолту. Ну, звісно, це е, дострокове погашення суми кредиту. В залежності від того, де ми знаходимося в транзакції, якщо боржник ще або позичальник ще не отримав якусь суму, частину або всю, то, очевидно, він її вже і не отримує, тому що все це скасовується. Е, <clears throat> якщо він вже все отримав, то може бути, кредитор може вимагати або відразу погашення зараз, або може сказати, зараз можеш не погашувати, але буде тепер в тебе кредит на вимогу. Це все, в принципі, розписується в положенні про так званий acceleration. Ну і, очевидно, звернення стягнення на забезпечення, якщо позичальник не повертає. Так, адміністративні положення. Проходимо дуже швидко, тому що це, значить, їх, в принципі, їх там багато, але нам просто цікавий загальний огляд. Вони стосуються заміни сторін, заміна кредитора, яка зазвичай здійснюється без згоди позичальника, і заміна боржника, ну або позичальника, да, яка зазвичай заборонена. Положення про ось цих цих адміністративних сторін, тобто це Facility Agent, агент або Security Agent, агенти забезпечення, розписується, як вони діють, за що вони несуть відповідальність, за що не несуть відповідальність. Ми там не будемо переглядати детально. Ну і sharing provisions, розподіл надходжень між сторонами, оскільки, як я казав, вже всі платежі здійснюються через агента, він потім все це розподіляє. Ем, да, те, що я обіцяв по security, по агенту з забезпечення, ем, те, з чим ви можете стикнутися, якщо будете працювати з кредитними договорами. Ем, що в нас, яка в нас ситуація? Ем, коли в нас існує декілька кредиторів, ем, і ми хочемо забезпечити всі їхні вимоги, наприклад, заставою або іпотекою. Яка в нас виникає проблема? Що ми, як правило, ну, принаймні в Україні, да, ми не можемо, а, ну, в договорі, можливо, можемо ми це зробити, але а, технічно ми не можемо а, зареєструвати забезпечення з декількома там заставодержателями або іпотекодержателями. Це перший момент. А, Другий момент – це е, якщо у нас декілька кредиторів, е, і ми на них навіть створили одне забезпечення, і всіх вказали, що ми одного разу, мені здається, робили, але там була особлива ситуація. Потім дуже важко е, <clears throat> передавати е, кредиторам свої вимоги. Тобто, якщо один з банків хоче е, продати свої вимоги е, комусь іншому, то це треба не тільки... Ну, за кредитним договором він може це робити просто. Там є е, такий о, там, двосторінний документ, е, assignment або transfer certificate, е, дв- д- двосторіночний. Е, і все це передається. Але якщо в нас є застава або іпотека, то це проблема, бо треба вносити зміни до договору, нотарізація, реєстрація і так далі. Це обмежує оборотоздатність цих прав вимоги. Тому створюється security аге- агент забезпечення. Це окрема особа, яка бере на себе, е, е, яка виступає єдиним е, тримачем забезпечення. Але як він може це зробити? Які в нього є вимоги? Ніяких в нього. Ну, він, е, йом- нам нужно, нам треба створити е, якусь вимогу, яка б відповідала е, вимогам всіх інших кредиторів. Е, яку, хі- які хитрощі тут е, придумали? Да? Од- е, Є декілька концепцій, які використовуються в транзакції з українськими, <clears throat> з українським елементом. Да? Parallel debt, так званий паралельний борг, або солідарний кредитор. Про солідарний кредитор розповідати зараз детально не буду. А, е, На останніх транзакціях ми бачимо е, більше паралельний борг. Що це таке? Це абсолютно технічна е, створена вимога, яка там не має якоїсь там е, під собою сутності, е, яка повністю відповідає вимоги, вимогам всіх е, кредиторів. Та? Тобто, е, в- як ви бачите, вона тут так, са- так і сформульована, що всі, е, що це вимога в розмірі всіх платежів, які там позичальник е, зобов'язаний сплатити забезпеченим, ну, забезпеченим сторонам, тобто це е, наші там кредитори. Відповідно, якщо позичальник щось виконує цим сторонам, то і паралельний, паралельний борг зменшується. Ну, відповідно, тому він і називається паралельний борг. І ось цю вимогу ми і забезпечимо. Да? А, це нам дозволяє, якщо е, ось тут кредитори наші основні щось там змінюється, е, в нас паралельний борг залишається боргом перед е, агентом забезпечення, тобто з ним ми нічого не робимо. Це зручно, але в судах не протестовано, да? Наскільки я пам'ятаю. Протестовано? Класно працює? Так, да, працює. В судах протестовано. Як це? Змонтуємо потім. В судах <laughs> протестовано, все працює. А, так, і останнє, да? Е, право, що стосується та вирішення спорів. Так, хто в нас в арбітражах, так? Ви в нас працюєте в арбітражах. Давайте тоді з вами поговоримо. А, значить, е, ну, е, я відразу скажу, що тут е, право, що застосовується, зазвичай, ну, в абсолютній більшості випадків, в нас е, м, правом, що застосовується до цих договорів кредитних, є англійське право. У вас вже було М Ч П, М П П, М, міжнародне приватне право? Да? Тобто ви знаєте, що таке право, що застосовується, колізійні, колізійні прив'язки, да, автономія сторін, все це в курсі. Да?
Треба попросити руки підняти, щоб
Ну, окей, ну, будемо, будемо вважати, що плюс-мінус розумієте. Що. Ну, нас більше зараз цікавити буде якраз вирішення спорів. Вирішення спорів. Зазвичай, ну, ми, які в нас є варіанти? Ви ж знаєте, що є там державні суди, да, є арбітражі. Арбітраж, да, третейські суди, тобто це а, а, інший, інша, як це, формат чи форум а, вирішення спорів. Відповідно, а, <clears throat> коли в нас йдеться про договори, які а, мають іноземних сторін, а, то в нас а, виникає питання, до якого суду, в якому, в якому суді або в суді якої юрисдикції, або навіть не в суді чи в арбітражі ми е, хочемо, щоб вирішились наші спори. Відповідно, формати положень про вирішення спорів можуть бути різними. Може бути арбітраж, тобто, ну, ось це ось положення тут, і, відповідно, обирається там відповідна інституція, арбітражний суд. Може бути суди, ось, наприклад, як тут, да, тут у нас суди Англії. І може бути так званий split clause, насправді весь цей clause, якщо я правильно бачу, да, це і є split clause. Тобто, коли в нас є комбінація судів та арбітражу. Що означає комбінація? Це означає, що в нас є якась базовий, базовий сценарій. Тут у нас базовий сценарій – це суди, але при цьому одна із сторін, або обидві сторони, сторони, але тут намагаються обрати одну сторону, вона може у будь-яку, у будь-який момент до того, як подали, ем, до того, як подали, да, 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 напевно, ну, до того, як почали розбиратись по суті, я просто, чому я замислив, задумався, тому що я не можу зрозуміти, що тут, що тут базовий сценарій. Вона може подати заяву і вимагати, щоб розгляд відбувався, наприклад, в арбітражу. Ось. Тому в чому переваги? Да? Переваги, переваги арбітражу в тому, що в нас є, ну, є Нью-Йоркська конвенція, це конвенція про визнання і виконання, да? Називається вона арбітражних, ви мене поправляєте, якщо я не правий, Нью-Йоркська конвенція.
Рішень іноземних арбітражних судів.
О, да. А, да. Україна є стороною, і багато юрисдикцій є стороною, відповідно, там є певний набір параметрів або умов для того, щоб е, е, визнати рішення іноземного арбітражного суду. Е, і е, це зручно, да, тому що ці умови всім зрозумілі, і е, рішення іноземного арбітражу можна визнати в Україні. З судами трохи інша ситуація, <clears throat> бо загалом є загальне правило про те, що визнання іноземних рішень іноземних судів здійснюється за принципом взаємності, да? За принципом взаємності, яка, який, в принципі, взаємність, типу, як презюмується, але ну, ось до, До нещодавнього часу я особливо не бачив, до речі, прям застосування. Мені здається, один кейс у нас був, коли там по англійському суду сказали, що взаємність презюмується. Якщо ви е, хочете прокоментувати, можете прокоментувати по судах. Ні, не пригадуєте по взаємності? Окей. Е, добре. Е, але е, що змінилось нещодавно? Що змінилось нещодавно? Що в нас була підписана конвенція, я не пам'ятаю, е, яка її назву, але яка стосується, власне, рішень іноземних е, судів. І в нас тепер, принаймні, е, по, суд, по англійських судах на підставі цієї конвенції е, рішення, судові рішення визнаються не там за принципом взаємності ефемерним, а відповідно за конвенцією. Тому е, зараз трохи ця ситуація покращилась. Ось, ну, але е, зрештою, е, в принципі, опція, е, опція split, split clause, такого роз, розді, або комбі, комбінована опція, коли в нас є і суди, і арбітраж, е, вона, ну, напевно, п'ятдесят на п'ятдесят. У нас або якась комбінована опція, або тільки арбітраж. Так, щоб були тільки суди, не дуже часто, бо там можуть виникати свої проблеми. З арбітражем в нас, в принципі, на підставі Нью-Йоркської конвенції може, можуть визнаватись. А... Ха! <laughs> Ось, да, так, дивіться, на сьогодні ми...